А чи знали ви, що на міських клумбах квіти, які власноруч вирощують фахівці благоустрою Кременчука в своїх теплицях? Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам, як відбувається цей процес. Загалом на підприємстві чотири звичайних теплиці загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів. Тут вирощують близько п'ятнадцяти видів квітів. Серед них агератум, бегонія, газанія, сальвія та багато інших. Щороку вирощують до п'ятдесяти тисяч саджанців однорічних квітів, які потім висаджують на міських квітниках. Готуються до сезону озеленення ще взимку. Наприкінці лютого комунальники висаджують насіння в теплицях, доглядають за ними і з початком сезону починають висаджувати всі квіти на міські клумби. Загалом із тридцяти двох тисяч квадратних метрів кременчуцьких квітників майже сімдесят відсотків – це багаторічні рослини. За ними постійно доглядають, поливають і прополюють, аби зелені зони Кременчука радували містян своєю красою та охайністю. Закликаю вас дбайливо ставитись до краси, створеної працівниками благоустрою Кременчука. Не рвіть і не викопуйте рослини, слідкуйте за своїми тваринами і не дозволяйте їм шкодити квітникам.